Вітаю, друзі! Сьогодні я вас хочу запросити у дитинство, і ми приготуємо ту страву, яку готували наші бабусі та любі матусі. І це запіканка із кисломолочного сиру. До речі, в українській мові слово творог немає, це русизм. Українською говоримо правильно – сир кисломолочний. Для запіканки необхідно взяти сир кисломолочний дев'ятивідсотковий, до речі, чим більша жирність, тим краще. Манна крупа, сметана, молоко, цукор, сухарі панірувальні, яйця, сіль, ванільний цукор та вершкове масло. Спочатку ми заварюємо манну крупу молоком. Манна крупа заварилась, і ми виключаємо. Запіканку ми будемо готувати в духовій шафі, тому її ми вмикаємо на сто вісімдесят градусів. Свіжість яєць ми завжди перевіряємо, розбиваючи їх в окрему чашку. Сир, яйця, цукор, сметана, ванільний цукор та сіль ми перебиваємо блендером. І в збиту масу додаємо заварену манну крупу. І ще раз ретельно все перебиваємо. Всі інгредієнти ми змішали блендером. Тепер необхідно підготувати форму для того, щоб випікати нашу запіканку. І для цього ми форму спочатку змащуємо вершковим маслом. А за допомогою панірувальних сухарів ми робимо так звану французьку сорочку. Розрівнюємо.
Наша запіканка майже готова. Запах неперевершений, як із дитинства. Ми виключаємо духову шафу, залишаємо нашу запіканку в духовій шафі ще на двадцять хвилин. Звичайно, вона трішечки опаде, але вона досягне свого кульмінаційного моменту – дозрівання. Наша запіканка вистояла у духовці, вона трішечки опала, але ось якого зовнішнього вигляду вона набула. Нашу запіканку ми вийняли із форми, і ось ми бачимо, яка вона на розрізі. Подивіться, яку смакоту ми маємо. І зараз посмакуємо. Структура запіканки однорідна. За цукром вдосталь. Ну і як вишенька на торті, а у нас малинка на запіканці, буде смакувати. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до наступної зустрічі!